Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжимо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І поговоримо про ті залишки економіки, які ще функціонують, але в той же самий час тікають з Китаю. І дійшло в час до однієї з основних, а можливо самої основної компанії, яка була, знаєте, такою опорою економіки Комуністичної партії Китаю. І ця компанія називається Foxconn. Ця компанія займається виробництвом електроніки, і одним з найбільших замовників електроніки в цій компанії це була компанія Apple. Тобто вони замовляли різні деталі до айфонів, збиралися там айфони, і все було чудово до того часу, поки не прийшла пандемія. І пандемія дуже сильно дестабілізувала Китай. І ви бачите, оці всі пусті вулиці, вони були всі заповнені людьми. І було дуже багато різних магазинів, які працювали. Зараз тих магазинів, умовно кажучи, з 10 в кращому випадку функціонує один, а то й, можливо, один функціонує з декількох десятків. Тому що компанія Foxconn, вона давала китайцям 120 тисяч робочих місць у своєму піку. Тобто це тільки 120 тисяч робочих місць працівників, які були залучені на заводі. Це вже не кажучи про різні ланцюжки логістики, доставки, маркетингу, тобто це взагалі вже інша сфера, і це все ви можете помножити тих 120 тисяч працівників, ви можете множити сміливо на 3, 5, а можливо навіть 10, щоб зрозуміти, який це вплив по мінімальним розрахункам має на ту спільноту, яка була зроблена навколо тих заводів. Тому що ви бачите оці вулиці, які були заповнені, ось бачите, які вони були людяні, а потім вони стали просто безлюдяними, тому що відсутня робота, вони повертаються в села, кому є куди повертатися. І отак виглядають їхні тепер вулиці. І це ще було влітку 2023-го, зараз ситуація стала ще гірша. Тобто практично всі магазини закриті, тому так як у тих, хто працюють на фабриці, в них відсутні гроші, якщо залишаються ті, хто працюють на тій фабриці, так як ви знаєте, їх скорочують, замовлення відсутні. Apple переорієнтувалися на інші країни, такі як Індія, В'єтнам, Малайзія і Ірландія. І кожна з цих країн виробляє якусь певну свою частину з того ланцюжка, які вироблялися. Бачите, коли комуністи думають, що вони вхопили Бога за бороду, Всесвіт показує, що ви сильно загналися і продовжується самознищення Китаю. Ось безхатченків скільки стало, тому що їм нема куди повертатися. Вони виживають на якихось підробітках, і навіть на тих підробітках в них забирають велику частину їхнього заробітку. І Ось що цікаво, замість того, щоб припинити свою політику загарбництва, замість того, щоб наказати Московії забрати свої війська з України, припинити повномасштабне вторгнення, замість того, щоб піти на тотальні поступки до Заходу, диктатор цього зараз не робить, принаймні відкрито. Ми не бачимо ще таких значних зрушень, якісь там є зрушення, але це занадто мало, враховуючи, скільки зла вони зробили. Вони ж дали дозвіл своєму кишеньковому диктатору почати повномасштабне вторгнення. І ось до чого тут компанія Foxconn, тому що, як ви знаєте, диктатор, він же ж не тільки з Московією хоче, він же ж також Тайвань хоче захопити, тому що вважає, що Тайвань – це його земля. І ось що сталося. Володар компанії Foxconn, який є мільярдером, і Foxconn є компанією з Тайваню, тобто це не є китайська компанія, це є компанія з Тайваню. Вони залишалися, вони працювали, тому що, ви маєте розуміти, це колосальне виробництво, і перемістити виробництво на 120 тисяч працівників – це дуже важко, навіть для такого гіганта. Це треба знайти ланцюжки, це треба дуже багато залучити часу, працівників та інвестицій, і це не має гарантії того, що все буде успішно. І тут китайський диктатор та комуністична партія почали впливати на голову оцієї компанії Foxconn. Тобто він, володар, мільярдер цієї компанії, він також пішов на вибори в Тайвані. І, скоріше за все, це було також зроблено з тиску Комуністичної партії Китаю. Тобто, давай ти йди на вибори, станеш президентом, і ми не будемо нічого робити з твоєю компанією, та навіть дамо якісь пільги. Скоріше за все, так воно і було. Тому що є такі, знаєте, підстави про це думати, так як Комуністична партія Китаю почала там зараз штрафувати його компанію, не на такі величкі суми, скажімо, там $2800, що це для мільярдної компанії, це краплина в морі. Але сам факт того, що вони тероризують його компанію просто посеред білого дня, тому що вони можуть і тому що вони хочуть. І це все призвело вже до того, що цей кандидат в президенти Тайвані, він відхилив свою кандидатуру та забрав її. Тобто мені здається, що партія Китаю вже його до тої степені вже дістала, до тієї степені вже тероризувала цього мільярдера, що він вже не витримав. І він, можливо, навіть плюнув на ті всі мільярди, які в нього залишилися в Китаї. Це не гарантія 100%, але це все показує, що воно до цього йде. Тому що коли людину кожен раз пресувати кожного дня, а Комуністична партія Китаю – це система, яка робить репресії найкраще з того, що вони вміють робити. І воно ж доводить людину до певного, як кажуть, mental breakdown, тобто вона ментально може зламати людину, вона може і просто довести до такого стану, що вона може самознищитися. І, як ми бачимо, скоріше за все, вони вже довели його до того стану, що він вже плюнув і сказав: йдіть за російським військовим кораблем. І тут, знаєте, в чому суть? Що паралельно до цього вони хочуть залучити, Комуністична партія Китаю хоче залучити іноземні інвестиції. В той самий час, коли вона тероризує іноземні інвестиції з Тайваню. Це що за біополярка в них? Тобто дайте гроші, але ми будемо використовувати на різний терор та різні репресії, так як ми це бажаємо. А також, знаєте, те, що там намічається ті такі, знаєте, моменти з 2019, початку 2020 року і починають там вже робити дезінфекцію, це останнє в даний момент, що потрібно, мабуть, Китаю, хоча вони кожного разу дивують і кожного разу тільки погіршують своє становище. Тобто зрозумійте те, що Китай, він вже знаходиться розвалений. Просто це займає певний час, щоб така велика система, така велика репресійна машина самознищилася під своєю вагою, тому що все-таки ж була друга економіка світу. І все більше гвинтиків системи розуміють, що тут або вони змінюють систему, або система їх пожирає. Деяка частина, звісно, тікає, і знаєте, куди тікає? В США вже по 20, 30, 40 тисяч за день, за добу приходять кордон нелегалів з самого Китаю. Тому бачите, що залишається в Китаї? Розвалини, з яких вони і прийшли. Тому, любі друзі, пам'ятаємо, що ми є вільні та незалежні українці. Віримо та допомагаємо Збройним силам України. І знаємо, що все є та буде Україна!